Почну, як завжди, з пробіжки, не знаю, скільки пробіжу, бо починається дощ. Сьогодні буде пробіжка не геть на свіжому повітрі, якщо видно такий димок на стадіоні нашому. Але це не мішає для того, щоб пробігтись, розігрітись, і піду далі продовжувати тренування в залі. Пробіжка позаду, 5 км позаду, приступимо до тренування спини. Сьогодні прокачаю спину. Дивіться, можливо, щось візьмете для себе, буду тільки радий. Підказуйте в коментарях, як ви це робите. І перша вправа – це підтягування на турніку. 4 підходи по 10 разів. Для кожного це може бути індивідуально. Можна робити більше підходів, менше повторів. Хтось може робити більше повторів. Друга вправа – тяга штанги. 4 підходи по 10 разів. Вага теж тут в кожного індивідуальна, я багато ваги не брав, так як я роблю різні вправи, не повторююсь кожного тижня, поки що не склав одної системи. Третя вправа – тяга гантелі в наклоні. 4 підходи теж по 10 разів на кожну руку. Вагу теж підбирайте під себе. І четверту вправу сьогодні я робив тяга штанги з зворотнім хватом в наклоні, теж 4 підходи по 10 разів. Ось таке вийшло тренування сьогодні. В кінці я ще покачав прес, але вже не знімав, бо і так жахлива якість відео. Вибачайте за якість, телефон в мене не дуже крутий. Світла в залі немає, це світить фонарик з телефону. Всім дякую, хто підтримує лайком, підпискою, коментарем. Усім міцного здоров'я, спорту. До зустрічі в наступному відео.